Перше, що я хочу сказати, якщо ви не бачили наші попередні відоси по тому, як працювати зі штучним інтелектом для реклами, для маркетингу, та й в принципі взагалі як ним користуватися, перейдіть по посиланню, нижче будуть під цим відео, і ви переглянете відоси, які вже в принципі розширять ваше сприйняття штучного інтелекту. Проте в сьогоднішньому відео я вам покажу, як від А до Я знайти продукт, проаналізувати конкурентів, навіть написати якісь рекламні тексти, скласти там технічні завдання для креативів і, в принципі, зробити майже там вісімдесят відсотків технічної роботи для пошуку та запуску вашого продукту за допомогою штучного інтелекту. Ми маємо зайти на наш чат джі пі ті, і в нас тут є е, дві моделі. Перший — це джі пі ті три з половиною, оцей чат. Він дуже швидкий, е, якщо ви хочете просто якісь таски зробити, а проте він не має доступу до якоїсь актуальної інформації. І дуже важливо, він не має доступів до плагінів. А плагіни — це просто неймовірна штука, яка є тільки в четвертому чаті джі пі ті. Отож, щоб отримати четвертий чат джі пі ті, друзі, так чи інакше доведеться придбати там місячну підписку. Вона коштує, якщо не помиляюсь, в районі двадцяти доларів, проте вона може вам закрити стільки роботи, що ви собі навіть не уявляєте. Коли ви придбаєте платну підписку, ви маєте перейти на свій профайл. Отут буде вкладка Settings, і тут буде штука така Beta Features, і ви включаєте е, plugins, отут Tumblr On. Code Interpreter ще не треба, тому що е, він не дуже вам знадобиться. Окей. Після того, як ви включили плагіни, я ще рекомендую відкрити таку, такий додаток, як DeepL. DeepL – це такий перекладач та інтерпретатор мови для штучного інтелекту. Тобто ви можете реально писати навіть українською, він буде давати вам промпти англійською мовою, і ви ці промпти будете вписувати. Що таке промпт? Промпт – це звернення до штучного інтелекту, якщо у вас є якась ціль. Тобто він називається промпт. Дуже просто. Звичайно, є там технічне визначення, але це правильне звернення. Чим коректніше ви напишете звернення до штучного інтелекту, тим краще буде.
Що таке Shopify дропшиппинг або як наш магазин на Shopify приносить нам кожного місяця більше п'ятдесяти тисяч доларів в продажах з маржинальністю двадцять п'ять-тридцять відсотків. Про це все ми можемо розказати вам в нашому безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу. Посилання на реєстрацію одразу під цим відео.
Далі ми заходимо в чат джі пі ті.
Ось тут клікаємо таку кнопочку, перемикаємо на четвертий і вибираємо вкладку Plugins. І тут ми можемо побачити досить багато плагінів, які ми, ми можемо користуватись, і можемо зайти в Plugin Store. І тут будуть всі плагіни, які ми можемо використовувати для реклами, для маркетингу, для S M M і так далі. І так як ми користуємось е, чатом G P T для Shopify дропшипінгу, перший наш плагін буде це ShopPay. Що це за плагін? Це просто, ну, вибачте, розйоб. Це плагін, який витягує дані про покупки, про взагалі ринок і про все з Shopify Payments, тобто з платіжки Shopify. Тобто він має реальні дані про ринок, він має реальні дані про е, об'єм продажів і про багато-багато інших речей з платформи Shopify. Це просто неймовірно. Проте, перед тим, як користуватися цим плагіном і взагалі будь-яким плагіном, я рекомендую писати їм такий от промпт. Hello, what this plugin can do? Тобто ми маємо запитати у самого плагіна, що він може зробити, і бачите, він зараз видасть нам. Тобто плагін може робити Product Research. You can use it for search product based on specified query. Product Details. Ви можете специфічний продукт. Similar products. Ви можете знайти, е, в принципі, ну, якийсь схожий продукт. Control results. You can control how many results you want to see from one to ten. Окей, тобто цей плагін нам реально підходить для Product Research. Припустимо, ми думаємо, ага, яка буде непогана ніша для того, аби зайти, наприклад, на ринок Німеччини. Да? Давайте уявимо, що ми на ринок Німеччини, ми йому пишемо find me, find me best niches and best product to start selling on German market. Please give me five different niches and products. Окей, тобто ми можемо йому дати е, якби промпт, щоб він прямо нам і під, підказав, які є хороші ніші на німецькому ринку, і ми бачимо, що він навіть дає нам одразу ціни е, і одразу сайти. Це взагалі ідеально, дивіться. Niche German Sim Apparel, е, German Delicatessen. І ми, наприклад, можемо подивитись. Бачите, він одразу нам підтягнув якісь продукти, підтягнув якісь вебсайти. Але ми, наприклад, скажемо, it's not correct, find more. І ми можемо задати йому, наприклад, діапазон цін. Price Range. Тобто ми йому звужуємо якби пошук на продукти від сімдесяти до ста доларів. Дивимось. О, оце вже інтересніше. Woman Handbags, бачите, price сімдесят три двадцять чотири. Е, Etsy Best Selling Products, Tumbler, о, Wireless Charging Devices, клас. Е, далі Kid Toys, клас. Тобто, і він одразу під, підкидує нам сайти. Підкидує нам сайти, ми можемо перейти. Давайте зараз перейдемо і подивимось, що він нам підкинув. Він нам підкинув ось такі от сумочки, е, околобрендовані, е, що, в принципі, ми можемо теж розглядати як нішу для продажу. Або е, ми можемо подивитись, от, наприклад, оцей, на ось цей продукт. Це стопроцентний продукт для дропшипінгу, тут навіть дропшиперський сайт, якщо ви бачите. І що ми можемо зробити? Ми можемо зробити ще глибший пошук по цьому продукту. Ми йому скажемо: окей, е, добре, давай, е, давай використовуй, е, дивіться, як use product three, product three and five, find five more stores with this product. Можна йому ще вказати з минулого пошуку, щоб ми вчили. І запам'ятайте, друзі, коли ви даєте йому ось, ось це все, він на цих даних вчиться. Окей, тобто ми вибрали один більш-менш е, дропшиперський продукт, ну це є дропшиперський продукт, відверто кажучи. Е, так, I'm sorry, but appears I couldn't find any other store selling this. А, окей, ви бачите, він, е, він не може дати інколи відповіді, він тупить, бачите, навіть плагін не перезагрузився. Якщо він не дає вам відповіді, е, значить, йому треба дати інший промпт. Значить, як нам дати йому інший промпт? Ми беремо в назву Digital Alarm Clock with, with Wireless Charger. Ось, ось такі от. Ми можемо дати йому промпт Find five stores which selling this product. І ми даємо йому прямо назву продукта і можемо е, дати е, це в квадратні дужки. Чому він інколи може тупити? Тому що він може не до кінця розуміти назву продукту. От бачите, він е, реально видавав нам відповідь, що ми не можемо е, знайти по такому запиту. Бачите, о, Fast Wireless Charger, будь ласка.
Дивіться. Просто познаходив нам схожі продукти, або ж навіть такий самий продукт, який ми можемо брати просто і дивитись, які, які з них є, ну, конкуренти, які є сайти. Бачите, знову ж таки, продукт знайшов на Viral TikToks, знайшов ще схожий продукт і знайшов ще один store. Тобто ми буквально за до п'яти хвилин знайшли продукт, який можна тестити, і ми знайшли вже декілька магазинів для аналізу. І ми можемо сказати: окей, create sheet with, ну, цими продуктами, with these products and with the prices. Тобто ми можемо це просто вже загнати в табличку і дивитись, у нас буде вже більш якась е, систематична інформація від нашого чату, і ми можемо реально брати і вибирати, е, в принципі, ті продукти, які ми будемо брати для тесту, і ми одразу бачимо, де яка є ціна, де який є сайт і що ми можемо далі зробити. Взяти цей продукт і сказати: окей, create five different angles for selling this uh, product on German market. Тобто ми йому кажемо: тепер знайди нам різні аватари цільової аудиторії, які ми можемо продавати. І перше, бачите, Tech Savvy Consumers, Home Office Workers, Minimal Design Lovers, Gift Buyers, Environmental Conscious Consumers. Тобто він нам дав п'ять різних аудиторій, які можна, ну, там, визначити аватар цільової аудиторії, їх можна описати різними інтересами і почати тестити. Тобто, уявіть, ми до цього навіть не знали, який продукт продається, а тепер ми вже знаємо і продукт, і магазини конкурентів, і навіть ми маємо аватар цільової аудиторії. Але давайте зайдемо ще глибше. Окей. Use previous info. І тепер ми можемо йому таке дати. Find uh, five uh, different interest targeting options for uh, Facebook for each of marketing angle.
Тобто ми йому кажемо: знайди нам ще по п'ять різних інтересів на наші маркетингових аватарів, по яким ми будемо тестувати. Дивіться, інтереси: мінімалізм, interior design, modern architecture, home decor, Scandinavian design. Дивіться, просто різні інтереси ми можемо брати і тестувати це все в Фейсбуці. У нас може бути одна компанія, да, там Gift Buyers, ми їх можемо фігачити е, просто по цих інтересах з текстами і з усім іншим. Але давайте підемо ще глибше. Create for each of targeting group uh, use previous info. Так, краще йому давати use previous info. Типу, ну, використовуй попередню інформацію. Uh, create for each of angle and targeting for each of of targeting group. Uh, group. І тепер що ми хочемо, щоб він створив? Add copy. One uh, hook. Uh, one headline. Line. One call to action text. Call to action offer. Тобто ми йому зараз даємо вже більшість інформації, яка нам треба для того, аби запустити на них рекламу. А тепер ми докрутимо ще це на текст, на заголовки і на креативи. Окей, е, пишемо use е, direct response marketing style. Style. Act as a professional uh, marketer. Marketer. Е, І тепер дивимося, що він видає. Клас, правда? Тобто ми, вдумайтеся, ми маємо вже креативні тексти, ми маємо ad copy, ми хуки маємо, ми просто все маємо. Нам, ну, він зробив стільки роботи, що я можу за це просто, ну, я не знаю, ес ем емника не брати, копірайтера і медіабайера. Дивіться, у нас до кожного е, marketing angle, тобто аватар цільової аудиторії, є текст, є хедлайн, є е, call to action, є заголовки, є інтереси, як тестувати. Окей. І останнє. Окей. Е, create, ми йому кажемо е, create sheet with all previous in info. Create, тобто ми йому кажемо, створи табличку з усім, з усією інформацією, яка була. Target group, ad copy, hook, headline, дивіться. І нам просто треба буде заходити, вибирати нашу е, групу, ну, на яку ми будемо таргетуватись, вибирати ad copy, е, вибирати хедлайни, заголовки. І подивіться, яка, яка це зручна річ. І я йому кажу, от бачите, чогось не вистачає. Е, add Targeting interest for each of angle to this sheet. Тобто мені тут не вистачає інтересів, от я можу, от мені хочеться ще додати інтереси, щоб мій media buyer або я сам заходив і просто, бачите, є інтереси. І тепер останнє, що ще можна тут зробити, ми вже викрутили просто все, а ми ще десять хвилин тому не знали, що продавати. А тепер у нас є продукт, е, конкуренти, які продають цей продукт на сайті, ми можемо подивитися ще їхню рекламу, таргетинг інтереси в нас є, у нас є хуки, хедлайни, ad copy. От просто є все для того, аби почати запускати цей продукт. Нам єдине, що ще треба, створити технічні завдання для рекламних креативів і створити потім, що? Можна створити ще voice-over, правильно, для цих рекламних креативів. Окей, use previous info. Завжди йому кажіть use previous info, тому що він вчиться. In this sheet. Ми йому пишемо create scenario for each of targeting. Scenario for video ad for fifteen thirty sec for each of targeting group. Use text from ad copies and use hooks. Hooks. Тобто ми йому даємо якби все, що ми зрозуміли про таргетинг групи, ми даємо йому інтереси, ми даємо йому тексти і кажемо, створи, будь ласка, нам ще сценарій на креативи. Окей, на п'ятнадцять-тридцять секунд. Дивіться, цей сценарій на креативи можна просто брати і, бляха, давати як креативщику на дизайн. Ви розумієте? Ну, якщо ви не маєте якогось креативщика, або якщо ви хочете самотужки це робити, це якби взагалі досить круто. Бачите, він все розписує. Сцена один, нуль п'ять секунд, close up person juggling multiple device. Ну, клас. Давайте ми зробимо ще voice-over на це. Create perfect voice text, text for voice over for each of ad creative. Тобто ми йому кажемо, створи ще текст. Окей, ми такі думаємо, блін, клас. А хто його буде озвучувати, цей текст, друзі? Та його буде озвучувати вже інший плагін. Ми можемо е, брати або ось тут, е, ну, в цьому ж промпті, тобто в цьому чаті.
Взяти, наприклад, наш voice-over зробити, е, додати просто плагін. Ось тут, наприклад, у нас є Enable Plugins, але ми вже тут цим користуємось. Тому я рекомендую, ми клікаємо New Chat, вибираємо ChatGPT, Plugins, Beta, і ми тут вибираємо такий плагін Speechki. Це такий плагін, який дозволяє створювати voice-over на будь-якій мові. This plugin can do. Тобто, що ми е, беремо? Ми беремо, наприклад, е, ось цей voice-over. Те, що нам, ну, треба буде просто для тексту, який буде начитати. This plugin can convert text into high quality audio. Окей. Окей. І ми йому пишемо create voice over with uh, this text. Тобто ми йому даємо вже текст, щоб він створив на нього voice over. Ви уявляєте? Тобто раніше за це треба було платити гроші. Е, за це треба було йти на інші якісь сервіси, а він вам от вже вигруза, вигружає готовий е, voice-over. Я спробую послухати. Якщо мені не доведеться реєструватись, дивіться.
Tired of juggling multiple devices? Why not simplify?
Клас, правда?
Experience the future of technology.
І це я, я не задав тон, але як нам створити ще кращий тон? Можна так зробити. Use previous info. Previous info. Завжди йому кажіть, щоб він вчився. Previous version, наприклад, of voiceover. Version and add friendly tone, наприклад, friendly tone. Tone of voice. І давайте для прикладу попросимо, щоб це говорила жінка. And uh, tone of voice. Tone of voice. Uh, voice must be must be like uh, women uh, там двадцять п'ять years old. Old. Дивіться, ми, <laughs> ми просто, ми просто перероблюємо цей voice-over на двадцятип'ятирічну е, е, дівчинку, яка буде це говорити. Ну, це просто, ну, це космос. Ой, воно вже просто, щоб я вже зареєструвався сюди. Ну, тобто, коли ви зареєструєтесь, ви можете там безплатно десять voice-over, ви зможете цей voice-over зробити на будь-який лад і, в принципі, на будь-якій мові. І, друзі, давайте підрозуміємо, що ми маємо. Ми знайшли продукт за допомогою одного плагіну, знайшли на нього таргетинг групи, знайшли, кому його продавати, на який інтерес, написали тексти, заголовки, хуки, зробили сценарій для відеокреативів, які можна віддавати і креативщику, щоб він робив креативи. І також ми навіть створили для цього voice-over. А я для цього використав десять хвилин, там десять чи п'ятнадцять хвилин, і тільки два плагіни чату джі пі ті.
Як ви думаєте, ну це просто неймовірно. Якщо вам подобається такий формат відео, де я розбираю штуки всякі різні зі штучним інтелектом, залиште цей коментар та підтримайте це відео лайком. І я розумію, можливо, це досить така скрупульозна технічна інформація, але все ж таки, якщо вам сподобалось, не забувайте рекомендувати це відео друзям і використовувати ChatGPT самотужки. А на цьому в мене все, друзі. Побачимось в нових відео. Всім па-па!